Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Тема нашого уроку – діагностувальна робота з теми «Ранній та середній палеоліт». Чи добре ви підготувалися, діти, до діагностувальної роботи? Так. Вірю, що у вас все буде добре. Приготували аркуш, на якому ви будете працювати. Вам потрібно написати дату 11 листопада. Виконати 6 завдань тестового характера. Обрати правильну відповідь. Коли ви виконаєте всі тестові завдання, перегортаєте аркуш і на цій сторінці вам потрібно встановити відповідність між поняттям та його значенням. З'єднати стрілочками поняття і його значення. Далі попрацювати ще треба з адміністративною картою України. Вам потрібно цифрою 1 на карті позначити найдавнішу стоянку раннього палеоліту, що розташована в Закарпатській області. Поставити цифру 1 і в легенді карти напишете її назву. Діти, чи все вам зрозуміло? Чи є запитання?
Немає.
Немає запитань.
Немає.
Так. Отже, розпочинайте виконувати тестові завдання. Готові? До роботи.
Включи этот самый звук включила? Марта?
Хто виконав тестові завдання, перегортайте аркуш і продовжуйте працювати на цій сторінці.
Хто виконав завдання, перевіряйте себе.